Привіт! Очередна закупка. Їздили в магазин. Лаваші. Так. Лаваш купили. Лаваш вірменський тонкий. Будемо собі намазувати. І цей лаваш вірменський тонкий. Два однакових. Два однакових лаваша. А це ще такий не брали. Лаваш з шпинатом, зелений. З шпинатом. Це круглі. Це два круглих, а це квадратний. Ось. Зі шпинатом. Тут і рецепт є, як завертати. Ось рецепти. Роли. Роли з морквою корейською. Тут вже рецепти ось є. Як завертати пиріг. І пиріг з лаваша та з сиром, і пиріг можна зробити. Ну, будемо тут роздивлятися тоді. Це таке. Купила. І взяла велику упаковку чилі кетчуп. Наш любимий. Будемо змазувати пироги. І королівський майонез, королівський смак. Це натуральні інгредієнти. Чилі кетчуп, помидори і перчик. Чилі. А це королівський смак майонез. 67%, 500 грам. А тут 360 грам кетчупу. Так. Це хай так стоїть. А де ж моя ще одна сумочка? О! Оце хліба набрала. Морозилку буде. Хліб. Батон порізаний. Батон карапешівський нарізний з кибками.
Батон. А це якийсь хліб пшеничний, житній. Це білий, а це пшеничний. Ще такого пшеничного не брали. Попробуємо. Пшеничний. А це, мабуть, на заквасці. Хліб заварний. Хліб заварний чорний. Такий хлібець. Хлібець такий. Так. Тут ще тут у сумці. Так. Це м'ясне. Так. Буженіна дикий кабан. Дикий кабан. Цілого не були, взяли половинку. Половинку. Взяла. Так. Дикий кабан. Так. Це буженина по-домашньому. Кусочок. Попробуємо. В лаваш будемо завертати. Ось така. З лавровим листочком. Так як ми любимо. Так. А це рулет. Рулет по-домашньому. Взяли. Такий рулет по-домашньому. А це сосиски до сніданку називаються. Оператори любимі сосиски. Сосиски до сніданку. Так. Такі в нас покупочки. А остальна вода. Воду взяли. Кривоозерська, 2 літри. Хочемо попробувати мінеральна, не газована. Не газована. Це така. Це якесь кубливо чи що воно. Це газована. Така газована, сильно газована.
Моршинська негазована. Моршинська негазована. Тепер Кривоозерська негазована. Знов така сама негазована. І Кривоозерська мінеральна слабо газована. Ось воно там, бачите, біла етикетка, там вона не газована, зелена етикетка слабо газована. І тут ще тут я по дві штуки взяла. І Моршинська щасливе майбутнє. Сильно газована Моршинська. То слабо не газована, а це сильно газована. Ось. Така сильно газована моршинська. А зелена слабо газована моршинська. Бачите, різні. Це сильно газована, це слабо газована моршинська. Це такі закупочки. До нових зустрічей!